Кого перевірити, кажи? На мій вибір. На Вілета і Клорінду тоді. Блять, сігною. Я тебе поняв.
Смачно виглядає.
Я тебе зрозумів.
І Б А.
Смачно виглядає, нічого собі смачно. Ну, допустим.
Сильно.
Як відняти мову в людини за буквально пару секунд? Ну, вона просто шикарна. Ну, в принципі, люба би Клорінда була шикарна з шістю констами, типа, але.
Ти ще скірк не бачив.
А я ще скірк не бачив.
Напевно, пацюк. Всі С6.
А, та? Понятно, хто Приватбанк пограбував.
Равлик Лірія Омінє, Чічу більше.
А що в неї по статам таке? 219 на 69. Давайте я і так, просто я хочу глянути ще цього.
Я плачу, цей аккаунт мрія.
Хочу глянути ще Невілета, але я просто про всіх пробіжуся так. Ага. Угу. Я понял, тако взяв.
Можна?
Можна. Нужно.